Здравствуйте, ми граємо прикольну игрушку, яку я не знаю, в яку ми граємо. Во. <laughs> Е, Во, коротше, у нас вот таке, я не знаю, що це, замок якийсь. І міст. Во, я купляв за оці гроші, вони в мене отут е, зверху в правому вуглі. Ну що, починаємо батл. Сарщенко. Я нічого не понял. Так, я збираю, я збираю. О, фіолетовий. О, кайф. Все, я буду покращувати. Пу-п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 у. Так, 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 так. Забираю. Это він вже на мою заліз. Нормально. Візьми. Ай. Так, я зберу. От гад. Еть, блін. А це моє ж. Я своєї бази тікаю. Так, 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 забираємо, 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 забираємо. Мені все рівно. Во. Так, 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 забираємо, забираємо, забираємо. Так. Я беру десять. Так, мене більше, мене більше. А ну береш. Вау, як замедленно. Я біжу. О, є. Оски. Шаркін Шефор Опен. Опенс. Багато людішок. Так, так, я сюди, я сюди, я сюди, я тут буду. Включаю, бігає. Мене лагає. Я покращу, я покращу, я покращу. Блін, як лагає, я вообще нічого не розумію.
Не офигел, не офигел. Так, не офигел. Спасибочки. А, мене лагає. Мене лагає. Це не у вас, якщо це буде лагати, то це в мене лагає. Так, щоб ви знали, у мене старенький комп'ютер. Так що в мене так сильно лагає. Ай, ну блін, це реально. Так, я, я на другому місці. А ну обалдел. І так, вони так настирно ходять. О, кайф. Там хтось, там щось є. Там є з блоків щось. Та ну блін. Ні, там немає нічого з блоків. Фіолетово бомбанули. Ні, мене зрабомбав. Так, давай, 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 давай. То, що в нього більше, мене це не хвилює. Головне то, що, що ми один на один. А вони забігають до мене хто зна куди. Ось я до нього не дуже хочу йти. А і хорошо, що я не хочу йти до них. То есть до нього. Так, так, сердечко, сердечко, сердечко. А, оцей гад. Це ж пахлак дря. А ну да, це я зараз йому таке. Він виграв, у мене друге місце. І програв. Searching for opens.
Так. О, магнітик. Ура! Па-пара-па-па-па-пау. Все, магнітик закінчився. Я побігаю. Так, це тебе є. У мене другий. У мене третій. І четвертий. Отак, так, кайф, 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 кайф. Все, все. Ах, він гарний. Все. Все, сівички в мене багато. Дякую. Так. Е, так, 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 так. Це вже моє, це вже моє. Червоний теж вже. Все, у мене шостий. Ой, і тут жовтого вбили. Так, то четвертий level. Ну, мені інтересно, чого вони шляються на моїй базі. А не оце питання. Мені все рівно, що я виграю. Бо я завжди виграю. Питання, чого вони лазять на моїй базі, якщо вони і так помруть? Який сенс? Так. Ого. Нормально так. Searching for opens. Searching for opens. О. Собі дізнались, то тепер можемо. Ну, ну подивіться на наглість їхні. Вони пруться до мене, коли в них навіть бази не покращені.
Дивіться, це націоналіст. Відстаньте ви від моїх. Що? Дякую, дякую, дякую. Вау, дякую, що ви мені так багато да. Ну і здівайтеся, я не встигаю підбирати. У мене ігра і так уже і за вас лагає. Ну тут просто вони бігають. Щоб просто померти. Папа. Так, так, фіолетовий, ти ж не наглій мою територію забирай. Забираю. Сфінкс який. Який. Я виграв знову. Ну ви издеваетесь. Мені вже скучно це грати, ну реально. Я постійно виграю тут. Searching for opens. Е, во який наглий. Блін, це так близько. Сюда. Давай, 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 давай. У мене третій, в мене має бути третій. Я не хочу бути нубіком. Так, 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 дякую, братанчик. Баштанчики, що ви претесь на мою базу? Так, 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 о, давай, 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 давай. Так, брись, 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 брись. Ну, вот так, вот так, вот так, вот так. Вот так. Угу.
Все, ми вбили. Принцесу свої і на мої. Капець. Я на чотири на сорок восьмому тисячному п'ятсот сорок другому місці. Я оцю граю ще одну і все, бо в мене жорстко лагає, в мене вже зараз комп'ютер реально зірветься. Бо я казав, в мене такий комп'ютер старенький ігровенький. <laughs> Старенький ігровенький, старенький ігровенький. Ой, які наглі. Вау. Пяу, магнітикаунт. Так, в мене третій level, зараз буде четвертий. Тувуци, тутувуци, тутувуци. Так, в мене ще. Стріляйте, стріляйте, відео серію. Хі-хі-ха-ха. Якщо це не я біжу, це мене сам ігрок біжить. Я ж кажу, це лаги-баги. Давайте швидко, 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 швидко. Мене не віднялись. Вони не попали. Красавчики. Артем все. Артем був розовий. <laughs> Артем завжди. <laughs> Артем дівчинка. Ай, що? Артем дівчинка. Коротше, не ржати будемо, а будувати будемо. Так, в нього там четвертий level. Так що по часу ні, він встигне покращити далі. Щоб був краще в мене вже. Він ще помре! Він помер.
Він помер на останніх секундах, щоб ви розуміли. На останніх секундах. Це капець. Я даже не знаю. Мені вже так скучно даже. Ну що, на такій ноті, ну що, ми будемо закінчувати наш ролик. Ну що, всім пока, народ!